Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про бриджі, літній варіант, який є у продажі в нашому магазині. Ось такі бриджі, дивіться, тут склад тканини котон і поліестер. Дуже гарний склад, гарно тягнуться і зовсім не парять. Вже ми продаємо такі бріджі кілька років, всі покупці наші задоволені і приходять до нас ще. Пояс, як ви бачите, на резиночці, без ширинки, просто зроблені як легінси на зверху, вверху. Внизу іде ось так ось чуть-чуть завужено і з підкатом. Ось цей підкат можна розкачати і получаться довші, довгі штанішки такі. Розміри у нас такі. Є напів, поміряла напівокружність бедер, як завжди. Є напівокружність бедер сорок дев'ять, це приблизно десь розмір п'ятдесят п'ятдесят два. Це бежевий колір, я вам розказую. Бачите, він такий не бежевий, а якийсь молочно-бежевий, світленький, гарний колір. Так ось є на, на розмір п'ятдесят п'ятдесят два напівокружність бедер сорок дев'ять, напівокружність бедер п'ятдесят один сантиметр, це буде десь на розмір п'ятдесят два п'ятдесят чотири і п'ятдесят п'ять сантиметрів на розмір п'ятдесят шість п'ятдесят вісім. Гарні бриджики такі, дуже гарно носяться і гарно перуться. І також є ще в ось такому синьому кольорі. Синій колір ось такий ось. Він такий, от на екрані в мене яскравий, а ну, в, ну, в натурі от він такий трошки приглушений. Колір темний джинс, ось так можна охарактеризувати його. Є напівокружність бедер п'ятдесят один сантиметр, це буде десь розмір п'ятдесят два п'ятдесят чотири. п'ятдесят два сантиметри буде десь п'ятдесят чотири п'ятдесят шість і п'ятдесят п'ять сантиметрів п'ятдесят шість п'ятдесят вісім розмір. Ну, приблизно, от, навіть може і шістдесятий розмір влізтися в напівокружність бедер п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ціна цих бриджиків сімсот гривень, вони дуже якісні і гарно носяться. Замовити їх ви можете за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Також можете написати на Viber і на Telegram. Висилаємо ми наш товар Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!